До вашої уваги, панове, декілька актуальних цитат учасників нашого блогерського клубу «Сенс». Війну в наш дім привів Путін, але двері йому відкрив Зеленський. Твітерянин Олекса. Оце так зробили їх разом. Ще пару поколінь будуть кров'ю відхаркувати. Київміськбудда. Замість того, щоб двадцять чотири години на сім виробляти «Нептуни», «Вільхи» та інші ракети, влада вкладає гроші в марафони позитивних блогерів, які двадцять чотири години на сім розповідають, чому нам не потрібні власні ракети, чому союзники погані та що Порошенко клятий барига і збитий льотчик. Fuck
Для цього треба вкладати гроші в нашу економіку, яка б забезпечила потреби Збройних сил. Гроші є, спроможності є, нема політичного рішення, на що саме, які пріоритети е, потрібні е, для цього. Але якщо ми хочемо вижити, перемогти в цій війні, ми мусимо розуміти, е, наскільки складна зараз ситуація і наскільки нам треба підняти рівень боротьби навіть всередині країни.
Fuck Russians. Так, усім же ясно, що у всіх бідах винний Порошенко та Кличко, а не Росія та проросійські паяци зе-команди. Твітерянин Денис Дніпро. Я вам кажу, колись настане час і зелена влада зникне. І далі буде, як було в серіалі «Слуга народу». Золоті злитки золотовалютних запасів ен бе у виявляться порожніми всередині. Залишаться тільки їхні макети. Телеграм-канал Путч. Придивіться, з ким говорить Трамп на цьому фото. Воно дуже промовисте. І згадайте зустріч Єрмака з адвокатом Трампа Джуліані ще в грудні дев'ятнадцятого року. Маючи добрі відносини з Путіним, Трамп точно знає, хто кому президент. А для Росії, можливо, резидент Павло Нус. Ніхто з прихильників теорії змов та прихованої реальності не зміг так чітко і остаточно розставити всі крапки над «і», як фотограф цього кадру. Тут і шахівниця, і реальний центр прийняття рішень, і компетентність. Не розумію лише, чому вони на Банковій намагаються приховати те, про що здогадувався і отримав докази світ. Це питання риторичне. Постскриптум. Це я про українську делегацію, точніше делегацію в одній особі. Саме так. І це насправді трагедія. Трагедія в тому, як все-таки красиво розвели мудрий український нарід у дев'ятнадцятому році. Зеленський заявив, що українські журналісти, бачите, самі вирішили об'єднатися в єдиний телемарафон, щоб боротися з дезінформацією. Так він відповів на запитання журналіста «Нью-Йоркер» про те, чи не порушує демократія те, що в марафоні телеканали показують новини у так званій скоординованій манері. Це ж було вже при совку, пише твітерянин Юра Хіп. Це не ми влада, а самі люди по просьбам трудящихся. А тим часом Мосійчучка гнала Дезу та ІПСО разом з Ганькою Маляр.
Козак Мамай. Він думає, що відбрехався, але ж на кого ця брехня розрахована? Можливо, тільки на похвалу Єрмака.
Це питання вже навіть не емоцій, це просто таке, знаєте, політологічне питання, коли держава абсолютно відірвана від суспільства, йому не підзвітна взагалі, влада не враховує ані інтерес, ані думку, і вже просто навіть наявність народцю. Тому що вони бачать лише себе, свою велич і можливість робити всякі космічно-міжгалактичні діла, вершити без врахування, що ще хтось тут, типу, якби якийсь суверен в особі українського народу є.
Дмитро Вовнянко. Дивіться, яка штука. Країни джі сім, Євросоюзу та ще понад двадцяти держав ухвалили в середу в Нью-Йорку спільну декларацію про допомогу у відновленні України. Згідно цієї декларації, союзники обіцяють підтримати нашу економіку і допомогти у повоєнному відновленні. І все це коштом кредитів, які гаситимуться із заморожених активів Росії. Але Україна у відповідь зобов'язується провести реформи – економічну, судову, антикорупційну, правоохоронної системи, оборонну, державне управління та управління державними інвестиціями. Тобто союзники вважають, що жодна з цих реформ у нас ніфіга не проведена, або взагалі зруйновано те, що було зроблено за Порошенка. Власне, ми про це горлаємо роками. Тут одне з двох: або союзники переконані, що виконувати цю декларацію буде не Зеленський, або союзники лохи вухасті. І тепер я вже знаю, до речі, у чому будуть винні С Ш А.
Ми повинні зрозуміти, що якщо влад, у владі немає людей, які можуть виправити ситуацію, то вона повинна запросити дорослих, розумних, компетентних, ну тих, яких нема в оточенні Зеленського. Тому що п'ять-шість успішних менеджерів можуть зробити схеми, можуть взяти під контроль навіть суди, правоохоронні органи, і потім вони використовують цей контроль для отримання персональних, скажімо так, бенефітів. Ну, тоді ес бе у слідкує за журналістами, переслідує опозиціонерів, а податкова забезпечує потрібні результати деяким фінансово-промисловим групам, а потік контрабанди на митниці такий, що міг би стовідсотково закрити диру в бюджеті, але не закриває диру, а закриває потреби можновладців, які контролюють це питання. В них все гаразд, вони всім задоволені.
Валерій Прозапас. Починаються проблеми з фінансуванням армії. Нові еліта під крик «гроші на армію» грабують громади, підвищують акцизи та збільшують податки. В бюджет закладають збільшення фінансування Офісу президента, Кабміна, поліції, Верховної Ради, прокуратури, митниці тощо. І найцікавіше, підвищують фінансування податкової на тридцять дев'ять відсотків. І ще цікавіше, збільшують видатки на асфальт. Добре, що українцям на єдиному скажуть, що це потужна перемога, і вони продовжать радіти своїй незламності, тримаючи на своїй шиї цю шоблу.
Вони ціле літо людей пакували.
Ціле літо займалися людоловством, скажімо прямо, вибачте, але так люди називаються. Ціле літо всіх, і там починаючи з початку року, всіх орієнтували на те, що взагалі ще наступні покоління підуть на війну. Всім, кому шістнадцять років, сказали вже негайно бігти ставати на облік, бо війна надовго, треба нам наступне покоління солдатиків. Але державний бюджет вони планували тільки до літа, розумієте? Тому що першого вересня, за їхніми розрахунками, мав настати мир. Ну, це все, що вам треба знати про, про великих стратегів, великих планувальників, там, розписувачів бюджетних коштів, покладаються паперами, стосами паперів, ві, ві, відеозверненнями. А коли доходить до, ну, до такої прагматичної, правильної, е, компетентної якості державного управління, у нас просто виходить далі ка ве ен.
Брати Капранови. Кінець війни ближче, чим думають, запевнила нас людина, яка раніше запевняла, що вторгнення не буде, а будуть шашлики. Telegram-канал Путч. Так само віримо в усі заяви того, хто заявляє, що немає часу в нього думати стратегічно, а ще підписує, не думаючи, якісь документи, бо якщо, не дай Боже, почне думати, то підписуватиме набагато менше. Валерій Прозапас. Очікування лисий з кварталу за два з половиною роки навчиться не боятися снайпера і, як і всі нові ліца, піде в Зе Се У по мобілізації. Реальність: лисий з кварталом крутять дупами під відеоряд з загиблими бійцями. Лисий у нас справжній народний герой. Сподіваюсь, за це йому дадуть ще один орден. Стосовно можливого оточення сімдесят другої бригади в Вугледарі, хочу нагадати в цьому роль Єрмака, бо саме він ротом Безуглої зірвав ротацію цієї бригади. Невже Єрмаку прийшов наказ збільшити найбільш боєздатні підрозділи Зе Се У? Що ви думаєте? Аркадий Бабченко. Я вам напомню, что и С Ш А, и ООН, и НАТО, и Красный Крест, и кто только не, все категорически запрещают Израилю наносить удары по Газе, Бейруту и бункеру Насраллы своим оружием. Но Израиль кладет на эти запреты и отправляет Насраллу на танцы с девственницами. Почему? А потому что вместо того, чтобы асфальт класть и дерьмосериалы снимать, он разработал свое. Свое оперативно-тактическое Иерихон один, Лора и Экстра, баллистические ракеты Иерихон два на полторы тысячи километров, стратегические Иерихон три на четыре тысячи восемьсот километров. А еще напомню, что в Израиле до сих пор почему-то нет метро, да и ка вэ эн у них так себе.
Треба відверто казати. Ми повинні змінити ставлення не лише до корупції, до всього. Ставлення до кумовства, ставлення до кадрових питань. І коли сьогодні на посадах знаходяться п'ять-шість як каже Зеленський, успішних менеджерів, то треба запитати, а чому Україна тоді не успішна? Чому Україна ще не побудувала свою, свої виробничі потужності, які можуть забезпечувати фронт? Чому з економікою проблема? Чому дира в бюджеті? Чому корупція всюди? Чому постійні скандали навколо всіх тих, хто має відношення до енергетики, фінансів, митниці, забезпечення Збройних сил? Саме корупційні скандали. Нам треба зрозуміти, що якщо ми не робимо базовим стандартом, що тил працює на перемогу, а влада забуває про вибори, то ми впевнено крокуємо не до виборів, а до поразки.